Грузія, як і Росія, намагається прийняти закон про іноагентів.
Угу.
Тобто це російська калька, я вам нагадаю. Абсолютно проєвропейська, проамериканська Грузія, в якій вже почали забувати російську мову десять років тому, яка виборола свободу, зараз закрила президента, який їй подарував цю свободу, і намагається прийняти такі самі закони, як в Росії, відмовляється підтримувати в Україну.
Угу.
І грузини не вийшли за Саакашвілі.
Угу.
Це цікаве питання, чому?
Є відповідь.
Грузини не виходять за, за, проти антиросійського, антиросі, про, проти проросійської політики уряду, але вони вийшли саме проти законів проти, про іноагентів. І вчора вже пішли коктейлі Молотова. Давайте подивимося, що відбувалось. Революція буде?
Ні.
Ні? Заспокояться?
Вже розігнали.
Ні, вже зібрались.
Ну, зібралися. Знаєте, у мене є дуже багато грузинів знайомих різних е- рівнів, які в соціальній ієрархії.
А, тобто, вам, вам, ви, тобто ви з, з тих людей, які знають, привіт, дорогой. Да?
Так.
То можна, можна, та, та, можна, можна не говорити дорогой, блін.
Гамарджоба батону навіть можу сказати. Ну. Ні, ні, ну дивіться, у мене є знайомі з грузинського легіону. Я проходив навіть певний вишкіл, да, в який організовувався ним. Ну, у мене є люди, які безпосередньо знайомі, ну, приятелі, які були нагороджені навіть, і які були в лавах цього, цієї структури.
Угу.
Мамука – це взагалі легендарна особа в Грузії. Ну, це, це от, от як да Вінчі, ну, тобто це легендарна особа, да, і от Мамука, він, ну, за рівнем свого впливу, авторитету і досвіду, ну, і він професійний військовий, тобто і з дитинства, тобто це якби космос. Так от, це що стосується грузинського легіону. І я знаю, скільки загинуло грузинів в Україні, да, як їх, яка проблема їх відправити на батьківщину навіть для того, щоб поховати. Є нюанси, є труднощі, і, ну, тут Ну, є нюанси, коли навіть отут відспівували в Володимирському соборі, там, наприклад, представники посольства.
Що, реально не пускають їх? Не, ну.
Це їхні громадяни загинули в Україні, ну, і, і це без їхньої участі, їх це мало цікавить. Ну, але це, я розумію всі, як би мовити, підводні течії, чому так відбувається або чому так не відбувається. Це предмет іншої дискусії. Але треба розуміти, що є таке поняття, як політичний ландшафт.
Угу.
Тобто всі соціальні процеси, вони ж відбуваються не у сферичному вакуумі. І, на превеликий жаль, те, що зараз бачу в Грузії, виходить так, що в політичному їхньому ландшафті наразі нема ані тих соціальних сил, ані тих соціальних сил, які вже оформлені в певні соціальні інститути для того, щоб змінити політичний режим в Грузії. Тобто, як би це цинічно не виглядало, і це все одно будуть такі от стихійні, спорадичні процеси. Тобто там нема якогось лідера наразі. Він може виникнути в результаті цих процесів, безумовно.
Безумовно, що нинішній режим Грузії швидше за все буде змінено. Тобто це питання лише часу і способу, бо також дуже показовим є той момент. Знаєте, чим відрізняються авторитарні режими від демократичних і чому демократичні ефективніші?
Угу.
Тому що демократичні режими намагаються виявити причини невдоволення і ліквідувати причини невдоволення. А авторитарні режими намагаються виникнути невдоволених <laughs> і ліквідувати невдоволених. Але насправді причини для невдоволення від того нікуди не зникають. Тому я схильний думати, що це лише перші ластівки. І є ще одна проблема. Ну, щоб це Грузія проходила громадянську війну. Ну, тобто у них є цей досвід, і я думаю, що і політичний клас Грузії повинен усвідомлювати, що така загроза, вона є і сьогодні достатньо е, реалістична. Ну, причому, коли я кажу про громадянську війну, я не маю на увазі події в Абхазії чи в Осетії, ну, Південній Осетії. Я маю на увазі, ну, ситуацію з Гамсахурдія і, ну, всі подальші трагічні події, які мали місце в грузинському суспільстві. Тому, ну, думаю, що наразі мало ймовірно, що те, що ми зараз спостерігаємо, може перерости в щось більше. Хоча дуже на це сподіваюся, якщо чесно. Дуже сильно на це сподіваюся. І тут залежить вже від того, як політичний клас, мається на увазі панівний, та? Тобто ті, хто сьогодні при, гру, при владі в Грузії, відреагують на це. Якщо їм вистачить, там, я не знаю, клепки політичної, чуття політичного, то вони можуть з цієї ситуації вийти в межах наявного правового поля. Я не знаю, дострокові вибори, да, там оголошуються, грубо кажучи.
Угу.
Ну, будь ласка, йдіть на вибори, докажіть, що у вас є там політична підтримка, наприклад. Пам'ятаєте, Саакашвілі колись теж мав такі самі протести. Як він відреагував? Ну да, їх розігнали, але потім він сказав, що я готовий йти на дострокові вибори. І він виграв ті вибори, ну, просто в одні ворота і здобув, грубо кажучи, мандат довіри на наступний термін. То чи вони готові?
Коротше, Саакашвілі звільнять?
Думаю, що е, ні.
Ну, ми ж розуміємо, що Саакашвілі вбивають, по суті, вбивають на замовлення російської влади.
І... Так. Так.
Ну, тобто це, це не стільки, коли вже, вибачте, ООН вписується, а, ні, Рада Європи.
Так.
Рада Європи вимагає звільнити, не, ну, не вимагає, а просить розглянути можливість виїзду Саакашвілі на лікування, коли є всі фотографії, а влада Грузії просто, ну, відкрито в публічному просторі вбиває колишнього керівника.
Угу.
Не просто тримає там, як Юлію Тимошенко там, чи Луценка це в тюрмі за крадіжку і за це, ну, типу, принципово ми вирішили наказати, покарати.
А.
Ні, вони тупо вбивають. Я, чесно вам скажу, у мене до Саакашвілі е, немає жодного пієтету.
Так, показово причому.
Чесно. От. Але, ну, є як, ну, це, знаєте, це шоу... Я ніколи не очікував, що Грузія створить таке четверте, знаєте, шоу «За склом», пам'ятаєте, та, таке було?
Угу.
До речі, третій сезон називався «Тепер ти в армії» російською мовою, виходив на каналі «Новий» в Україні.
От, шоу за склом, типа, вбиваємо Саакашвілі, да, нехай весь світ на це дивиться. Ну, типа, ей, ви ж, я розумію, таке було в Північній Кореї, в Росії таке було, окей, я розумію, ну в Грузії, ви ж цивілізовані люди, ви там майже забули російську мову, ви розмовляєте грузинською, англійською. Що вам за-, ну, я розумію, що певній кількості грузинів не подобається Саакашвілі, що десь він їх якось розчарував, ще щось. Але слухайте, у вас на очах вбивають вашого співвітчизника. Це як взагалі? Просто у вас є фото, відео, ви бачите, як він виглядає, і ви такі, ну що ми поробимо там? Ну що, ну, ну, помирає.
Там є ще один нюанс. На превеликий жаль, бажаючих помститися Саакашвілі в Грузії було не менше, ніж в Росії. І за великим рахунком, те, що сьогодні роблять Саакашвілі, це така синергія. Ну, бажання росіян показово його покарати і показати, що дивіться, проти нас не можна виступати. А по-друге, це бажання внутрішньогрузинських сил, організована злочинність і багато кого іншого, які вкотре просто демонструють, що вони мають владу.
Угу.
І що вони повертаються до влади, і що якщо ти ситуативно думаєш, що ти найрозумніший, найкрутіший, то ти маєш усвідомлювати, що для тебе це завершиться, ну, е- сумно. Ну, я не буду приховувати, але я особисто мав можливість спілкуватися з Саакашвілі неодноразово. Це неординарна людина.
Угу.
Тобто я не з усім, так мовити, погоджуюся, я також з усім цим пієтетом, який стосується його діяльності в Україні, не, не, не розділяю і дуже скептично ставлюся.
Я його не знаю.
Да? Тобто це було дуже багато помилок зроблено. Ну, але я впевнений, що в історичній перспективі, коли потім в підручниках історії Грузії майбутнього, Саакашвілі, безумовно, займе належне місце. На відміну від тих, хто на сьогоднішній день Саакашвілі, по суті, повільно, демонстративно і максимально жорстоко е- вбиває. От і все. А те, що багатьом, там, я не знаю, деяким з грузинів це також подобається, ну, в силу багатьох причин, знову ж таки, навіть не тільки тих двох, які я вже вище назвав.
Угу.
Ну, я думаю, що це насправді буде такою, ну, плямою, ну, яку важко буде змити в майбутньому.
З грузинів.
Ну, грузинам з грузин. Я би в першу чергу про це сказав.
Так, я ще кажу. Так.
Тобто це якраз, ну, я не хочу сказати, що Саакашвілі Данко, там, чи там всі були янголами, да, там в його оточенні.
Та ми всі дорослі люди, все розуміємо.
Чи... Ми розуміємо, що таке політика, чим вона там обертається і, ну, чим дихають всі ці люди, якими мотивами керуються. Але я повторюся, це не означає, що ми чи вони повинні давати карт-бланш і заплющувати очі на цю публічну, я наголошую, страту.
Так.
Це публічна страта. От ви минулого разу згадували Фуко. Так от вам Фуко, ну тільки Фуко там це тривало, може година, може пів, півтори години, а ця триває вже така сама страта, тільки значно довше.
Так.
Але мотив той самий. Демонстративно покарати і прищепити суспільству уявлення про те, що можна робити, чого не можна робити.